Всім привіт! Мене звуть Аня. Скоро кінець дві тисячі двадцять четвертого року і Новий рік вже ближче і ближче з кожним днем. Я так подумала, що новорічні свята можуть бути не тільки у мене, але й у моїх персонажів. У мене їх дуже багато, тому обрати тільки одну компанію було дуже складно, але оскільки зараз в моїй творчій діяльності дуже жорсткий гіперфікс на рептилоїдних малюках, а дві тисячі двадцять п'ятий рік буде саме роком зеленої дерев'яної змії, то я вирішила обрати саме них для малюнку на святкову тему. Я не буду довго затягувати зі вступом, тому давайте скоріше перейдемо до SpeedPaint та базікання про підсумки року. Бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Я дивилась відео з підсумками року інших людей, щоб взагалі розуміти, що зазвичай кажуть художники в таких відеороликах. І одна людина порахувала кількість малюнків за рік. В цю ж секунду і мені стало занадто сильно цікаво, тому я одразу полізла в Твіттер шукати всі свої малюнки з січня до сьогоднішньої дати. І вийшло більше двохсот п'ятдесяти. двохсот п'ятдесяти, Карл. І це я ще не брала до уваги малюнки з конкурсів, малюнки з університету, комішени та заготовлені малюнки, які відкладені на потім. Просто дивовижно, якщо чесно, то я сама з себе трішечки в шоці. Я, звісно, пам'ятаю місяці, коли у мене був сильний застой, і нічого не хотілося малювати, але те, що їх все одно вийшло так багато, ну, це приємно усвідомлювати та, ну, розуміти. Що мене найбільше тішить, так це те, що я перейшла з малювання безкінечних портретів на складніші та повноцінніші роботи. За цей рік я встигла намалювати безліч концептів, створити багато нових персонажів та допрацювати до повноцінного вигляду своїх стареньких, як, наприклад, рептилій, яких я зараз малюю. І ще я мала кілька спроб намалювати драбл-комікси. Вони кривенькі, звичайно, але мені все одно радісно усвідомлювати, що це я зробила, а не закинула або відклала на потім, як це, ну, зазвичай роблю. Звичайно, є ще над чим працювати, дуже багато над чим працювати, але я вже задоволена, що за цей рік стався такий великий стрибок у скілах. Ось що я точно хочу вдосконалити та вивчити глибше, так це малювання фону. Більшість моїх робіт виконані на абстрактному тлі, з розплесканими лініями та іншими візерунками. Навіть зараз у моїх персонажів буде абстрактне розмите тло, що тільки нагадує зимовий екстер'єр. Але мені хотілося б більше занурити персонажів в оточення, де вони перебувають. Також хотілося б попрацювати над динамічністю поз та перспективою. Я вже рада, що можу намалювати людину повний зріст, і вона буде виглядати як людина, а не як прибулець, але цього все одно мало. Більшість моїх малюнків досить статичні. Я не кажу, що це погано, але іноді в голові спливають такі барвисті та соковиті образи, що руки просто бояться брати стілус та починати малювати. А як же я тоді намалюю всі фантазії з голови, коли залишатимуся в рамках статичності?
Потрібно з цього виходити. А щодо цілей, якщо брати до уваги роботи, які являють собою більше одного малюнка, то в мене в планах хоча б почати пробувати робити замальовки з маленькими сюжетами. У моєму архіві є просто гора персонажів, які не мають якоїсь глобальної історії, як, наприклад, рептилії, яких я зараз малюю, або магічний світ, де сюжет можна хоч все життя розписувати з усіма деталями та поворотами. Якщо я хочу малювати комікси, а я хочу малювати комікси, то треба починати з чогось маленького, а не одразу пірнати у великий всесвіт та потонути там при першому ж невдалому веслуванні. І ці персонажі якраз для цього створені, чом би і ні. Дві секундочки самореклами, дякую. Як я і сказала, у мене відмальовано декілька ідей для наступних відео, та щоб ви їх не пропустили, або якщо ви просто хочете слідкувати за моїм малюванням, або не хочете пропустити розіграші, то ви можете підписатися на мій Інстаграм, Твіттер, Телеграм-канал або Тикток. Там буде багато творчості в новому році, та точно не буде сумно, я обіцяю. А ми продовжуємо. Я ось говорю і говорю про цілі та бажання в майбутньому. Але цього ж року було багато приємних речей, які трапилися зі мною завдяки творчості. Якби у мене був хвостик, то я б їм виляла зі швидкістю світла від того, які приємні люди оточують мене в інтернеті. За цей рік я встигла набрати більше ста підписників і у Твіттері, і у Тиктоці, що для мене вже велика перемога, бо я пам'ятаю свій величезний застій минулого року, коли мене майже ніхто не бачив і мій аккаунт був тільки для знайомих та друзів. Цього року я намагалася брати участь в усіх доступних челенджах та конкурсах і зрозуміла, що я можу набирати багато лайків та переглядів. Просто треба, щоб люди мене більше бачили. Це дуже сильно мотивувало малювати далі і мотивує до сих пір. А також відкриттям для мене були комішени, які у мене замовило кілька людей цього року. Так прикольно вчитися взаємодіяти з клієнтами та щиро радіти, коли результат збігається з бажаннями людини. Та на сам кінець я б хотіла подякувати всім людям, які беруть участь зі мною в цьому шляху, стежать за моєю творчістю, залишають приємні коментарі, репостять малюнки та ставлять вподобання. Ваші реакції, правда, змушують моє серце зігріватися і дуже мотивують продовжувати і не закидувати те, чим я займаюся зараз. У мене не знайдеться всіх слів, щоб віддячити вам повною мірою, але знайте, що для мене це дуже і дуже цінно. На цьому, напевно, все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також на мій інстаграм, твіттер, телеграм-канал та тикток аккаунт. Бажаю вам гарного настрою та з наступаючими святами. Бувайте!
Кожним днем. Я так подумала, що новорічні свята можуть бути не тільки у мене, але й у моїх персонажів. Святкову тему. Я думаю, тут у вас.